Досить випадково я зацікавився історією походження гасла «Слава Україні! Героям слава!». Це гасло вже таке звичне для нас, але я якось ніколи толком і не задумувався над його походженням. Мені завжди здавалося, що ця фраза була стихійно народжена в подіях Майдану. Але ні, у цього гасла є своя давня історія, з якою я вже ознайомився і хочу тепер ознайомити своїх глядачів. Тому це канал Скрєпи та Українська Історія. Мене звуть Олексій. Відео про походження гасла «Слава Україні!». Погнали! Попри те, що зараз багато хто асоціює гасло «Слава Україні» з рухом ОУН-УПА, його активне використання розпочалось ще задовго до організації українських націоналістів. Це зараз може здивувати, найбільш рання відома письмова згадка цього гасла згадується в вірші Тараса Шевченка «Оя», а якщо конкретніше, в вірші до Основ'яненка. Але мусило минути ще декілька десятиліть, допоки в кінці 19 століття серед харківських проукраїнськи налаштованих студентів це гасло не набирає популярності в якості вітання. У 1917 році за часів Української революції на мітингах найчастіше лунали гасла «Хай живе автономія України», «Хай живе демократична республіка, Слава Україні». Цією фразою в багатьох куточках країни зустрічали проголошення першого універсалу Центральної Ради України. Під нею носили на руках Скоропадського, Петлюру і Грушевського під час першого українського з'їзду Південно-Західного фронту. У липні 1917 року вигук «Слава Україні» лунав із першого корабля Чорноморського флоту з жовто-блакитним прапором. Під час війни українського народу з більшовиками з цим гаслом ішли на фронт і ним же відповідали на вимогу ворога здатися. Така широка популярність призвела до того, що у 1920 році вітання або гасло «Слава Україні» було офіційно затверджено в армії України. Але то ще було просто «Слава Україні», відповідку «Героям слава» на той момент ще не придумали. Але зовсім скоро і її час настав. Сучасні «Слава Україні», «Героям слава» з'явилися в другій половині 20-х років ХХ століття в організації Легія українських націоналістів. Пізніше це вітання уподобали в бандерівській групі Організації українських націоналістів. Фраза «Слава Україні» стала досить резонансною в другій половині 1930-х років, коли ті, хто її вигукував під час Львівського і Варшавського процесу, навіть отримували за це покарання. Для тих, хто не знає, Львівські та Варшавські процеси – це суди над членами ОУН, в тому числі і Степаною Бандерою, які звинувачувались в вбивстві людей, яких ОУН вважав за ворогів України.
Але з поширенням записів судових засідань ширилося і вживання гасла по всьому світу. На зборах 1941 року оунівці затвердили його офіційно. Однак із придушенням повстанського руху в Україні радянська влада заборонила і використовувати слова «Слава Україні! Героям слава». На довгий час гасло було вимушене піти в підпілля. Його відродження припало на кінець 80-х і початок 90-х років ХХ століття. Слава Україні! Героям слава залунала на мітингах і протестах за незалежність України на Галичині, Закарпатті, під час революції на граніті в Києві, куди з'їхалися з усієї України. Тоді ж гасло доповнили вирази «Слава нації», «Смерть ворогам» і «Україна понад усе». Після розвалу Совка це гасло хоч і не пішло знову в підпілля, але втратило свою широку популярність, допоки Революція Гідності 2013-2014 років і наступна за нею війна на сході країни через втручання хуйла в нашу внутрішню політику не призвели до того, що це гасло стало загальновживаним на території всієї країни, аж до того, що у 2020 році парламент офіційно затвердив «Слава Україні» як вітання в ЗСУ та поліції. А це тобі і історія гасла «Слава Україні». Як я вже казав, для мене стало дивиною, що воно має таку історію, а для вас, глядачі, є прохання. Якщо відео сподобалось, виявилось корисним, цікавим і так далі, допоможіть його поширити. Лайк, обов'язкова підписка, якщо не підписані, коментар і так далі. А так, до скорих зустрічей. Слава Україні, а також донатьте на ЗСУ.